Всім привіт! Хотіла сьогодні зняти ще одне коротеньке відео, можливо, комусь допоможе. Як можна підігріти їжу, якщо немає ні електрики, ні газу? От ситуація. Дитина зранку йде до школи, треба снідати, а їжа холодна. Як підігріти? Дуже легко. Потрібен термос. З вечора заливайте в нього кип'яток. Зранку берете чашку, заливаєте туди кип'яток. А потім берете їжу, якщо це котлета, от, наприклад, сарделька, сосиска, риба, кладете це в пакет, чистий одноразовий, і окунаєте в цю чашку, в кип'яток. Через декілька хвилин їжа буде тепла. Якщо це гречка, також можна в кип'яток. Якщо це картопля або суп, трошки доливайте кип'яточка в них, перемішуєте і теж буде тепленька. Ось цим способом я користуюсь зараз дуже часто. Звісно, це не найкращий спосіб, але їжа тепла. Краще так, ніж ніяк. Крім того, термос – це завжди гарячий чай або кава. Термос я заправляю двічі на день, ну, якщо є світло. Тобто, коли є світло. І ще ось можу порадити, є ще ось такі термоси для їжі. Теж дуже зручні, у нас їх два. Грієте їжу, кладете в них, 6-8 годин їжа тепла. Але тут є один нюанс. Їжа повинна бути свіжою, вона не повинна зіпсуватися. Тобто тримати в них їжу більше, ніж 2-3 години я б не рекомендувала. Ну і останнє, дуже рекомендую купити ось такий ось балон. Це газовий балон з плиткою. Балон перезаправляється. Він на 5 літрів, але там 4 літри газу. Ну, повно не можна наповнювати. Теж дуже зручна, рекомендую. Але поки що ми її сильно не користуємось, ну, економимо газ, <laughs> так би мовити. Але якщо буде потрібно, на ній можна не тільки зігріти, але й приготувати їжу.